Екранізація Fallout, проблеми з українською локалізацією та вампірські романи. Про це та про все інше прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци. Ми трошки оновилися. Почнемо знову довкола ігровими новинами. Анонсували дату виходу серіалу по всесвіту Fallout. Вибух на ваших екранах відбудеться вже скоро, 12 квітня наступного року. Серіал вийде на Prime Video, тобто на Amazon, а його виконавчим продюсером є сам Тодд Говард. Серед акторського складу вже заявлені Кайл Маклаклен, Елла Парнелл, Уолт Гоггінс, Аарон Мотен та інші. Події серіалу будуть розповідати оригінальну пригоду в районі постапокаліптичного Лос-Анджелесу, і це буде доповненням до основного канону. Але Bethesda нас трейлерами не сильно бавить, тому і тут нічого нового не показали. А було б непогано, враховуючи, що лишається до виходу півроку, і там точно є на що подивитись. Ну, можливо, бережуть сакральні кадри для значущого ефекта вау. До речі, аби було що смачного поїсти під час перегляду серіалу, Мальопус вже скоро випустить з друку у світ свій кукбук з рецептами всесвіту Fallout. Не пропустіть, бо розлетяться як гарячі стейки з брамена. Стало гірше. В Steam подорожчали ігри Activision Blizzard, але це стосується лише конкретних країн, у яких до здорожчання цінник був приємно нижчим за інші. Аргентина, Туреччина, Україна тепер мають витратити більше, якщо захочуть купити Call of Duty, до прикладу, в середньому від 300 і до 600, в залежності від гри, тобто десь приблизно 25% доплюсували до вартості. Ні Steam, ні Activision пояснень не надали, просто тишком-нишком підкрутили цифри. Думаю, майбутні додані ігри по типу Diablo вже відразу матимуть стійку ціну відповідно до здорожчання. Хоча якщо їх скоренько додадуть до Game Pass, стане краще. Знову незадоволення локалізацією, ще трохи і я повірю, що й пороблено. Ghostrunner 2 вийшов у світ, і люди побачили, що над українською мовою, як і над усіма іншими, працювала колишня російська компанія. Ми розуміємо, що не існує колишніх російських. Руський дух, оцей от противненький російський запашок, зі зміною місця розташування офісу від самих людей, які в тому офісі працюють, нікуди не зникає. Localization C Languages наразі позиціонує себе як фінська компанія, але першопочаткове місце реєстрації – це Пітер, але друге, але в ній працюють в більшості росіяни. І незважаючи на те, що роботу над українською мовою нібито довірили українцям, певно, це були представники організації «Какая разниця», бо виглядає цей переклад як погано вичитаний продукт генерації DeepL. Чому не дали роботу компетентним командам з України? Думаю, причина очевидна – в простоті й дешевості. Взяли вони собі пакет мов однієї контори, заплатили і забули про проблеми. Я особисто розумію, як це працює, але не дуже хочу приймати ці правила гри. Було б краще, аби за справу бралися більш компетентні люди. Така ж біда спіткала і Alan Wake 2, але кажуть, там якість перекладу ще гірша.
Тому як вам грати, обирайте самі, але я б все одно би радила вам грати українською, аби відобразити дійсні показники зацікавленості в локалізації. Бо якщо розпорошитися між англійською та іншими мовами, можна дійсно створити невдалу статистику. Тільки ради Бога не грайте російською. Ну, яка ж вже різниця, якщо локалізацію робила одна й та ж сама контора, давайте хоча б ідейно підтримаємо своє. Однак пояснювати, чому така співпраця не окей, західному видавцеві треба. Уявляю, як це складно, але, як на мене, це вже просто порушує якусь етику. Але навряд вони зрозуміють, що це ненормально. Я маю на увазі, що росіяни роблять переклад для українців. Як на мене, це дуже дивна історія. І не забувайте давати фідбеки по хибу в локалізаціях, коли залишаєте відгуки про гру. Це дуже важливо, серйозно. Cyberpunk продовжує насипати крутою франшизою по всі боки. Цього разу кібернетичні імпланти дотягнулися і до літератури, точніше до комікс-культури. Так, я знаю, що багато хто не ототожнює ці два стилі розповідання історій і відокремлює графічні романи від прози. Cyberpunk 2077 Big City Dreams, комікс від автора Бартоша Штибора, отримав премію Гюго. Бартош працює сценаристом у CD Projekt, і сам він доклав руку до створення коміксів ще й по Відьмаку. Якщо ви читали «Тьмяні спогади», то вважайте знайомі з творчістю пана Штибора. А якщо не читали, то біжіть до видавництва Вовкулака, беріть там і читайте. <laughs> А ще Netflix реліз Cyberpunk Edgerunners також є дітищем польського автора. Самі CD Projekt щиро раді. У своєму коментарі вони взагалі зазначили, що премію в номінації «Найкраща графічна історія або комікс» польський автор вперше в історії премії отримує нагороду. Комікс видавали Dark Horse. Він вже є доступним і в цифровому легальному виді, тобто не піратьте, а купуйте. А в Україні буде вже досить скоро. Вовкулака вже працюють над перекладом і навіть отримали дозвіл на оформлення обкладинки в унікальному стилі. Тож бажаємо наснаги перекладачам, аби ніякий кіберпсихоз не завадив пошвидше випустити комікс у друк. На Metacritic створили сторінку для Half-Life 3, ось буквально нещодавно. Що це означає? Рівно тільки те, що на Metacritic створили сторінку і поки що нічого більше. Що воно може бути в майбутньому? Ну, можливо, реліз, але коли як іде, нічого вам не скажу, бо не знаю. Сподіваюся, ми ще пограємо в цю гру без артрита і вставних зубів. Це так актуально, жарти про старість та Half-Life 3. Минулого разу я вам розповідала про оновлену PlayStation 5, ну це та, яка Slim, не Slim Shady, але яка точно витіснить стареньку пухкеньку Sony з ринку. Ну, там є один нюанс, який варто обговорити. Коли ви все ж задумалися взяти оновлену консоль, аби потім докупити до неї дисковий привід, попіклуйтеся, аби консолька у вас була підключена до інтернету, принаймні хоча б на запуску, бо кажуть, дисковод потребуватиме онлайн-реєстрації при підключенні як мінімум вперше. Це зроблено, аби не допустити під'єднань неліцензованої продукції, тобто аби ви там не займалися самопальною інженерією і не косплеїли Франкенштейна, створюючи собі консоль з хендмейд дисковода. Так, звучить вона досить смішно, якщо подивитися, але якщо подумати, то нічого смішного не бачу. Технологія зйомного дисководу може стати вдалим коротким шляхом для піратства, тому аби не залишати навіть найменшу стежину, Sony вводить отакі от незручності.
Цікаво тільки, чи вони подіють. Xbox провела показ майбутніх партнерських проєктів. Нічого нового, просто нагадали про те, що скоро вийде. А саме Like a Dragon Infinite Wealth, дев'ята гра з серії Якудза. Головним героєм тут будуть Ітібан Касуга, а до нього ще приєднаються Кадзюма Кірю. Мандруватимуть пани японці вперше за кордоном, а саме на Гаваях. Зможете не тільки битися, але й створювати власний комфорт і влаштовуватимете ціле шоу з багаттями. Кажуть, що це гра типу Animal Crossing, але з Якудзою. Реліз японської GTA планують 25 січня наступного року. Icaro Will Not Die – екшен roguelite, дуже динамічний, насичений, барвистий з неоном. Вийде колись у майбутньому, допоки невідомо ні дата, ні деталі. Горор-гра Still Wakes the Deep, яка розгортатиметься від першої особи і розкаже про жахи, які відбуваються посеред моря на нафтовидобувній платформі. Довкола вирує шторм, великі хвилі холодного моря періщать, лінії зв'язку обірвані, і щось страшне відбувається. Що саме, дізнаєтесь самі. Гра має прийти до смаку любителям амнезії, дорогої Естер і, можливо, навіть любителям Прею сподобається. Робокоп. Якщо комусь цікаво, вийде 2 листопада. Ну, там ніби виглядає він непогано. Бандюгани й технології міг би стати гаслом мережі XCOM, але все ж більше пасує майбутньому релізу Робокопа. Стильово візуально гра Dungeons of Hinterberg є одночасно і бойовиком, і дослідженням, і ролівкою з фентезі-сеттингом. Я б сама спробувала, бо трейлер мені нравиться. Дівчинка-підліток бере меча і йде в мандри. Я давно вже не дівчинка-підліток, і хотілося б повернутися до цього стану хоча б в грі. Досліджувати, битися та вирішувати загадки. Глянемо, що воно таке вже на релізі, який обіцяють наступного року. Гра за лисика Spirit of the North вийшла ще у 2020 році. Там гравці могли мандрувати пейзажами Скандинавії, досліджувати світ, бачити магічно таємниче, і ось наступного року студія Infuse випустить другу частину пригод лисика. Там буде ще краща графіка, більше магії та атмосфери півночі. Metal Gear Solid 3 зі своїм ремейком може похизуватися гарною графікою. Виглядає дійсно гідно. Очікуваний перезапуск гри приверне багато нової аудиторії. Я думаю, хто якраз народився в часи виходу оригінального тайтлу, тобто у 2004 році. Цим людям зараз 20 років. Нагадую, отак виглядає Metal Gear 2004 року. А так сучасний. Відчуваєте різницю? Ну і, звісно ж, показали Alan Wake 2, хоча ви вже і самі можете у нього пограти. Оцінки у гри пристойні, кажуть, гарний там і сюжет, і атмосфера, і вдалі жанрові елементи вплели до ігроладу. Blizzard закликають проливати кров. Таким був би заголовок, якби я працювала в українській журналістиці, але ні. Одначе розробники Diablo дійсно закликають до маніпуляції з кров'ю. Для гравців із США діє акція «Надай докази того, що ти був донором в центрах крові», і розробники віддячать внутрішньоігровою штучкою, тобто дадуть тобі якийсь цікавий і, сподіваюсь, корисний предмет. Таким чином Blizzard вшановують вихід доповнення Season of Blood. А в мене є цікавіша для вас акція. Станьте донором крові і не втратьте країну. Ваша допомога для поранених – вагомий вклад в поточну ситуацію. Головне – притримуйтесь рекомендацій і не виснажуйте свій організм. Але якщо ви все ж час від часу, як годиться, є регулярним донором, моя вам щира подяка. Для мене ви вже маленький герой, бо я від виду крові просто падаю без свідомості. <laughs> Приблизно якось отак.
А рекомендацію, що почитати, буде тематичною. Цього разу пропоную вам класику вампірської естетики – Карміллу. І не поспішайте скіпати, тут дійсно вагома історія, адже це не про якихось там хлопчиків з блискітками замість шкіри, а про давню літературу на кшталт Брема Стокера. Прийнято вважати, що Дракула – це батько вампірських романів, але направду у цього жанру є ще й мати, і вона старша. За 25 років до виходу у світ роману Брема Стокера Джозеф Шерідан Ле Фаню написав історію про молоду жінку, яка частувалася людською кров'ю. Історія дещо пікантна, але не настільки, щоб аж дуже відверта, бо пані Кармілла обирає жертвою іншу пані. Насправді багато чого собі можна відкласти у багаж знань естетики вампіризму, адже чимало атрибутів перейшли до інших творів та екранізацій. Звісно, що ні Ле Фаню, ні Брем Стокер не є одноосібними творцями вампіризму. Обидвоє базували свої фантазії на фольклорі та ще старіших працях та оповідках, як там про Єлизавету Баторі, наприклад. Карміла стала культовою, відобразилася в купі інших літературних доробків, коміксів та і в іграх також. Фактично, як камео або прообраз, вона зустрічається у «Проклятті Карнштайнів», «Вампіри проти зомбі», «Бетмен проти Дракули», «Прокляття Штирі» і не тільки. Є у книги і прямі кіноадаптації, зокрема, краща з них – це «Вампір» режисера Карла Дрейера, ще «Коханки-вампірки» і те саме «Прокляття Карнштайнів». В іграх її можна зустріти у Каслванії, в одноіменній екранізації Netflix, до речі, також. Алюзію до її прізвища є у Total War Warhammer. Також її можна побачити в Boktai The Sun is in Your Hand і не тільки. Тому одна з класичних історій світової готичної літератури чудово підійде для останніх моторошних днів жовтня. До речі, тут є ще й інші моторошні оповідки, не тільки про кусючих панночок. Не кусь, а подяки хочеться передати постійним спонсорам цього каналу. Нус Джуніор, Андрія Лейді, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Роїнчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велентмерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, GNC CHGS, Артем Вавілов, Вадим Король, Володимир Кільдій, Вікторія Каражанова, Дмитро Р, Ігор Лисицин, План Слон в кімнаті, Роман Шелеменцев, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденід, Ел От, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір, Пантікрайзис, Антон Іп, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Гарентіус, Асіко Джіджі, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Хелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастфолкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скрибник, Упир Малков, Віталій Коліяка, Влад Аршеляк, Вервл Танда. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Гарного вам дня, будьте здорові, розчісуйте брові, читайте гарні книжки, дивіться гарні серіали і грайте в гарні ігри. Ну, а зі мною ще побачимось!